Слава Україні! Слава нації! Шановні вишнівчани, вітаю вас з цим святом. Бажаю вам всього найкращого. Не хочу вам псувати настрій позитивний, не хочу вам псувати свято, але я все-таки хочу звернути вашу увагу на те, що відбувається в нашій державі. Ви знаєте прекрасно, що у нас зараз на сході йде війна. Ви знаєте, скільки зараз там гине людей. Ви знаєте, що відбувається і всередині нашої держави. Тому я хочу, щоб ви першочергово робили те, що буде робити наше місто Вишневе і нашу країну найкращою не тільки в Україні, а й в цілому світі. Саме перше необхідне – це своїм прикладом, гарним прикладом, показувати, що ви дійсно можете робити щось гарне. І не тільки своїм прикладом. Залучайте людей також. Робіть те, що буде необхідне не тільки вам, а що буде необхідне оточуючим. Для того, щоб прикріпити і, скажімо так, дати силу своїм словам, я хочу зачитати вам свій вірш. Вже було майже третя ночі на дворі, а спати таки не довелось мені. Вже й постіль була розіслата, і наче сон мене настиг, та тільки затуливши очі, війну побачити лиш міг. І ту миті, як сарана, затьмарював все і вся, мурахами немов по шкірі морозні бігли ті думки. Підвівся я і розім'явся, сходив у тамбур, запалив, та, повернувшися на місце, в роздумах голову схилив. Чому так в світі повелося, що люди гірші за тварин? Навіщо нищать все довкола, повітря, воду, все живе? Ця думка не дає покою не перший, не останній рік. Чому так яро всі навколо брат брату хочуть коротати вік? Відкрийте очі, гляньте самі, що ви зробили в цім житті? І перш ніж комусь щось сказати, я прошу вас запам'ятати: якби не люди, не було б війни. Так що я можу додати лише одне. Якщо ви хочете, щоб навколо вас щось змінювалось, змініть себе. Неодноразово ви і зі сцени Майдану, і від наших батьків, дідусів, бабусь чули, що хочеш змінити світ, почни з себе. Тому, будь ласка, зробіть так, щоб місто Вишневе було найкращим містом не тільки в Україні, а й в цілому світі. Зі святом, Вишневе!
Дякуємо.
Українці, де ви? Ходіть всі сюди!
Хай квіти буяють на рідній землі.
За сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, Україно моя! Щастя вам, любові, миру!